Так, про автобус вам розказала. Що по похуденню? Їла, як і казала, їла все, що могла, все їла. От все, що в мене влазило. Приїхала додому, вирішила ще поїсти. Ну і ось наступив понеділок, як і казала, з понеділка сідаю на дієту. Сьогодні буду їсти салат, огірок, помідори, мабуть, філе курине собі пожарю. Важко буде ці перві дні, тому що розбила желудок, роз'їлася. Тепер вернуться до старого режиму буде перше время складно. Ну нічого, ми це проходили. Є мечта на весну знов поїхати ще стройніше. Що з приятного стимула мені це в Турції купляла речі, я навіть не одразу замітила. Але потім я зрозуміла, що я не дивилась на розмір, просто прикладувала, заносила, міряла, і воно налазить. Дивлюся, в мене було три ікс ель, два ікс ель, а тут я вже в Ельку влізла. То есть, в мене от все, що я купила в Турції, Елька розмір. Дуже вообще в шокі, я навіть не знала, що я так уменшилась. Так що на ваги не ставала. Зранку не встигла, до цього теж не вставала. Всі з Турції тільки приїхала, скільки ти важиш, скільки ти важиш, думаю, принципово не буду вставати. Сьогодні приїду додому, станемо на ваги, подивимося, скільки набрала, скільки важу, ну і почнемо знов худнути. Так що про свою дієту я все пам'ятаю. Кошмар, желудок смокче, їсти требує, требує праздника, требує все включено, а я йому питаюся об'яснити, що вдома все виключено. Дивлюсь на себе, реально вже таке лице, як у Вінні-Пуха. Вже в камеру не поміщається. Оце страшно навіть представити, що сьогодні на вісах покаже. Що там за вес буде. Що там батарейку треба було поміняти, ну думаю, ще на пару раз воно там протягне те взвішування. Мені ж іноді глаза важко відкривати і закривати. Так од'їлося. Ужас, як хомяк. Ну нічого, ми це і справимо. Настав час зважування. З Богом, як то кажуть. Ну, я боялася, що буде хуже. В принципі, непогано. Купила собі на вечір сливи, тому що розумію, що, ну, желудок розтягнутий, хочеться все время їсти. Якби з першого дня отак наїстися просто філеєчкою, це сложно, а так потім захочу сливи поїм, да і все. Побігла готовить.